Газон чи квітники? Що дешевше? Питання складне і неоднозначне. Звісно ж, на початковому етапі значно буде дешевше створити газонне покриття. Однозначно. Але потім ви попадаєте в залежність. <laughs> З часом це буде дуже і дуже дорого коштувати вам по догляду. Кожен тиждень ми маємо косити. Незалежно від того, хочете ви це робити, не хочете ви, на території ви чи поїхали в відпустку, щоб газон залишався газоном, його треба косити кожен тиждень в сезон. Далі вносити добрива. Три-чотири рази на рік стабільно треба вносити добрива. Скарифікація, аерація, автоматичний досить рясний полив, все це обов'язково. Тобто далі ми попадаємо в таку от трошечки, так би мовити, залежність. І це будуть додаткові постійні, постійні регулярні витрати на догляд. Разом з тим квітники. Так, на початковому етапі це однозначно буде дорожче створити квітник. Сама рослинність просто коштує значно дорожче. Але з часом єдиний догляд по квітникам – це, по суті, на початку весни, деякі восени, але переважно більшість можна на початку весни зрізати минулорічні сухоцвіти. Ось і весь догляд по факту за квітником. І, як для мене, варіант, коли зробити відразу не виходить фінансово, нема можливості, або нема такої потреби зробити відразу квітник. Непоганий варіант, якось тут на даній ділянці ми з клієнтами домовилися, що початково це буде переважно газон, тут досить велика ділянка і, звісно, відразу виділити великі фінанси, щоб повністю це зробити квітниками, було би, ну, досить складно. Тому тут поетапно. Зараз це все велика більшість площі газона, і з часом ми домовились їх скорочувати, вирізати газон і ці площі підводити вже під квітники. Ось такий лайфхак.